Я воював, грубо говоря, і в тому числі за те, щоб Слов'янськ і разом з моїм селом не оточили в свій час. Якщо не говорити про проблеми в армії, проблеми в війську і так далі, воно не буде змінюватися. Коли тебе те не заберуть в Т Ц К, не посадять в бусик, ти зразу не, не опинишся в Бахмуті. І ти повинен слідкувати, власне, за виконанням цих гарантій. Із будь-якого, ще навіть не солдата, можна зробити якісного бійця. Наш підрозділ, він, в принципі, є прикладом. Мотивувати повинна держава. <laughs> Обичний, звичайний боєць Черепня, типу, ніяк не змотивує великий прошарок населення йти воювати. Місто, так сказати, в якому я часто бував в дитинстві, бо у мене тут живе бабуся. В цьому будинку вона жила до повномасштабки. Цей будинок, на диво, залишився цілий майже. Є невелике влучання з іншого боку, але загалом квартира ціла. Це та частина, типу, міста, ну, в якій я в основному в дитинстві був, то вона навіть не втратила цю, там, знаєш, дитячу ностальгію, типу, про, по минулим часам, от, в тому вигляді майже, в якому воно і є. Тут де, деякі фасади змінені, але саме, от, саме оце місце, да, воно залишилось таким, як і є.
Тут твоє дитинство минало.
Ну, не все. Частково, да, звісно, коли приїжджав до бабусі, ну, от, з села до, себе, до неї, типу, на свята там, або ще на якісь, типу, події, де збиралась родина, да, ми тут от у неї, типу, на квартирі, або в цьому кафе сиділи, збиралися. Тобто, та, тут відбувало, на качельках каталися, така от вся історія, тобто, да. До якогось моменту я тут бував дуже-дуже часто. Мене звати Євгеній Черепня, а позивний Стус. Воюю в дев'яносто третій механізованій бригаді «Холодний Яр» в взводі аеророзвідки.
Можна я запитаю, чому Стус? Чому такий позивний?
Перше, це я буквально перед повномасштабкою дочитав книжку Вахтанга Кіпіані, от, про Василя Стуса, справа Василя Стуса. І е, виходить так, що ну, сам поет, він дуже цікавий і іконічний в своєму роді. Він багато, ну, він не народився на Донбасі, але він тут працював, ним надихався і багато зробив для цього регіону, саме для розвитку всього українського, що тут є. Тобто, ну, місцеві жителі Донбасу, типу, вважають, ну, типу, проукраїнські вважають його якимось таким символом. І він таким дійсно являється. Стус, ось воно. Типу, воно підходить, воно коротке, лаконічне, зрозуміле і має з собою якийсь там історичний і регіональний підтекст.
Ти е, місцевий?
Я народився і виріс до, ну, пройшов, навчався в школі, тут селище міського типу Райгородок, а це між Лиманом і Слов'янськом.
Це зовсім поруч, насправді.
Так, зовсім поруч, так. Так склалася доля воєнних дій і перебувань на ділянках, що я завжди, в принципі, був поруч з домом. Єдине, що було там на самому початку Сумщини, а так загалом на Харківщині мені було дуже поруч додому. Я воював в тому числі за те, щоб Слов'янськ і разом з моїм селом не оточили в свій час. Потім нас перекинули на Бахмут, я був поруч весь цей час. Зараз ми тут, тут це в Лимані. І зараз теж, типу, дуже близько додому, так що в цілому війна і військовий шлях поки що пов'язаний тісно з домом.
Як воно, коли воюєш в тих населених пунктах, де ти народився і де ти ріс?
Прив'язка до власного дому. І тому, якби, захищати, умовно кажучи, постійно територію навколо свого населеного пункту, свого дому, малої батьківщини, воно, звісно, завжди трохи більше мотивує, трохи більш приємно. А от, по-друге, це трохи специфічніше, тому що, наприклад, коли ти пам'ятаєш з дитинства, тобто я вивчився в школі, поїхав, поїхав вчитися в Київ в університет. І коли ти з дитинства, з ранніх років пам'ятаєш там Донбас одним цілим, з усіма його там красотами, бо він дійсно дуже красивий регіон, Донецька і Луганська область. І ти пам'ятаєш її одною, коли наступає повномасштабна війна і цей весь хаос, ти бачиш це все навколо, типу, зовсім по-іншому. Воно, типу, накладається, типу, те, що ти прожив, якби, малим, типу, вже з тим, що є на, на зараз, і це, ну, вибудовує такі якісь певне специфічне відчуття, от, я б сказав би. Тобто, ну, але загалом це, в принципі, дуже, дуже добре.
Це легше чи це важче? Ну, коли, коли лінія фронту проходить настільки близько до твого дому.
Думаю, що... Думаю, легше? Ні, ну... <laughs> Воно трохи більше, да, дійсно мотивує, <laughs> але, типу, ну, загалом, на, насправді, та, мені здається, я б так само воював там і на Запоріжжі, і там, на, ну, і на Київщині, і будь-якому іншому регіоні. Просто тут відчуття трохи інше. Я сказав, не сказав би, що легше, я сказав би, що більш приємніше, але це з одного боку, бо ти тут народився, ти тут, в принципі, багато чого знаєш, це трохи більше мотивує, а особливо, якщо є якісь позитивні рухи, чого дуже давно хотілося, ну, в плані, типу, якихось звільнення територій, це там, да, вдвічі приємніше, тому що ти розумієш, що це вже довго триває і, якби...
От, наприклад, Лиман був звільнений свого часу.
Так. І Лиман – це гарний приклад того міста, яке пройшло окупацію, було звільнене, воно частково зруйноване, пошкоджене, але це місто, в якому є життя на даний момент, і при правильному плануванні його відбудови і відновлення це все можливо. Да, там великі будуть затрати кошти, ресурси, але, знову ж таки, з, якщо підійти до справи з розумом, я думаю, що саме це місто може бути показовим, тому що всі інші міста, в яких бойові дії тривали довше, за які закусувалися за кожну вулицю, за кожний квартал, вони здебільшого зруйновані вщент.
Як для тебе почалася війна? Маю на увазі ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Ти проживав тут, на Донеччині.
Так. Да, насправді я тоді, тоді був досить малий, мені там було тринадцять-чотирнадцять років. Ось, і воно все було, ну, типу, в нове, ну, тобто ми ніколи не бачили війни, у нас подібного нічого не було. А тут, по-перше, щось нове, ти ще формуєшся як людина, в тебе дуже багато енергії, дуже багато, так сказати, ну, і свого юношеского максималізму. Воно сприймалося трохи інакше, ніж зараз, але а, всі певні, ну, тобто не було страху якогось, було дуже велике зацікавлення, бо, ну, відбувалося щось таке, чого не відбувалося ніколи до цього, і ти про це не знав. То перші якраз оці вибухи, бої вуличні і так далі, ну, типу, стрілкові і не тільки, було вже, типу, пройдено, умовно, на етапі чотирнадцятого року. Ми, звісно, не приймали в цьому ніякої участі, але дуже так...
Ти бачив це?
Та, да, була дуже красива, напевно, вже сумна трохи історія. Це, ну, коротше, є у нас в Райгородку там місцевий клуб, і е, ввечері, часто, коли вже Лиман був звільнений, а Слов'янськ ще був під е, псевдореспубліканськими військами, через Лиман на Слов'янськ їздили колони, типу, людей там, ми їх там зустрічали, махали, це, типу, там вечір сонця, ми сидимо, типу, Там і шум канонади, артилерія. І ми сидимо я, мій друг Тарас, і ще мій друг уже, на жаль, загиблий Дмитро. І ми, типу, такі, що кажемо, що, типу, якщо, ну, типу, зараз да, типу, ми малі, але якщо, типу, це трапиться знов, то ми, типу, підемо на захист країни. І це, ну, типу, так і сталося. Ми всі воюємо, і всі, ну, Тарас пішов в Збройні сили ще за декілька днів до повномасштабного вторгнення, він підписав контракт, а ми з Дмитром вже приєдналися, ну, безпосередньо після початку. От. Тому воно якби такий, сказати, що підготовчий процес, але це така більше сумна історія, напевно, тому що багатостраждальний регіон, виявляється. До речі, не за власної, ну, не за власного хотіння. Ми формувалися просто в компанії людей, типу, достатньо проукраїнських. Ну, на той момент ми були хоч і малими, але вже з, з деяким розумінням. А це якраз мій друг Тарас цьому по, посприяв. І плюс те, що коли вчиш там історію, наприклад, або українську літературу, але це теж пов'язане з історією саме там, умовно, розстріляне відродження, шістдесятників і так далі, то воно хоч не хоч, де з'являються деякі питання до того, що було. А, а коли це підкріплюється вже безпосередньо війною на твоєму віці, то воно, типу, сприйняття трохи змінюється. Ну і спорт, напевно, спорт, тому що, тому що спорт, типу, саме там футбол, якщо ти, типу, вболіваєш за національну команду, то ти вболіваєш за національну команду. Бо на Донбасі є таке, що, типу, наприклад, ну було принаймні, я не буду приховувати, частково, не завжди, що, типу, от, типу, грає Україна, ми підтримуємо Україну, ну, якщо грає Росія, ну, можемо теж. Я, в мене такого не було, типу, я, типу, ні, ні на жодних спортивних змаганнях не підтримував росіян, типу, ну, от, хто вони такі, типу, от, оце мене ще з самого, самого маличку, це, умовно кажучи, там, з самих перших днів.
У тебе за оцей час між чотирнадцятим і двадцять другим роком не було думок, що тобі не доведеться воювати, ти не побачиш війну, ну, там, з, зі зброєю в руках, я маю на увазі.
Ні, не було, насправді. Бо завжди було прагнення, типу, повернути те, що було нашим, те, те як ми жили, а, і повернути власний регіон. За ним була велика ностальгія, так як ми втратили його ще, будучи, ну, типу, такого середнього зростаючого віку, там чотирнадцять-п'ятнадцять років, втратили частково, то життя з Донбасу почало трохи уходити. І хотілося повернути те, те, типу, знаєте, як типу, ностальгію, можна сказати, але по факту, ну, те, що було нашим. А ми завжди про це думали, ну, достатньо часто. Ми бачили, якими темпами, ну, давайте будемо об'єктивними, типу, умовно, коли ми вивчилися, були вже в достатньо зрілому віці, щоб приєднатися до Збройних сил, фаза війни була дуже, ну, коротше, дуже стійка, і не хотілося просто йти в армію, просто щоб йти в армію. Тобто режими тиші, не можна стріляти, це, ну, це вже розповідають інші побратими в дев'яносто третій бригаді, як це відбувалося, але це, типу, була, ну, не, не війна, а так, типу, посидіть е, в окопах. Але завжди було розуміння, що, ну, якщо раптом щось, то да, типу, безпосередньо будемо приймати участь.
Перше місце служби – це дев'яносто третя бригада?
Приєднались до неї рівно за місяць після початку повномасштабного, ну, ми приїхали, принаймні, в Ахтирку.
На Сумщину.
Так. От, одразу там, типу, оформили, ну не там, але оформили всі документи, і офіційно у мене вважається з двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Після Сумщини нас вивели і сформували батальйон з дуже досвідчених і крутих людей. Потім ми вже сформували якраз саме цей взвод Б П Л А. Спочатку це були тільки розвідники, зараз, ну, з кожним там, типу, новим етапом ми зростали, там розширялися. А зараз маємо, типу, Еф Пі Ві, там, мавіки і так далі. От, тобто трохи зростає колектив. І це, власне, наступний весь рік, тобто другий рік війни, ми про-, про-, пропрацювали вже в колективі саме безпілотчиків. На Харківщині попав джавеліном прямо, типу, в лючок башні танку, а, і а, башна, башна, ну, якби танк почав горіти, вигорати, типу, пороха снаряди, і в нього була величезна детонація, я пролітав якраз от одразу під танком, і у нього зірвало башню, ну, кажу, грубо кажучи, прямо мені, типу, на мавік. <laughs> От, і там, типу, величезна така красива картин-, картинка вийшла. От, це було вперше тоді побачити, це було дуже вражаюче, я прям був в захопленні. <laughs> От, а, і потім з часом, просто коли таких картинок стає все більше і більше, ти починаєш якось ти до цього спокійніше відноситись. Наприклад, умовно уявимо ситуацію, там їде колона техніки, і одразу безпілотчики помічають, передають інформацію, і далі починається робота, вона кипить. Тобто там, типу, наводиться артилерія, міномети, ГС, вже піхота оповіщена, готова, і якби це все в комплексі, да. Потім, умовно кажучи, всі отак от, як, як струни натягнуті, бац, типу, все відбили, все добре, все видихають.
Ти як військовий, який маєш вже оцей багаж досвіду, на що ти себе налаштовуєш? Що ти очікуєш від, від подальших бойових дій?
Налаштовую себе на те, що треба воювати тут і зараз. Не треба думати багато за майбутнє, бо буде тільки гірше. На даний момент позитивних тенденцій я не бачу. Це єдине, що я можу сказати. Це така гірка криниця, але яка є, і про це треба теж говорити, бо якщо не говорити про проблеми в армії, проблеми в війську і так далі, воно не буде змінюватися, всі будуть закривати очі, і це, типу, називається, як воно там, коротше, толерувати, умовно кажучи, за замовчуванням те, що там погані сторони. Звісно, є і хороші, є розвиток, але багато галузей і є багато проблемних питань, які, ну, коротше, треба вирішувати. Людей зараз мало, дійсно є дефіцит, мало хто хоче йти в військо, мало хто йде. А передавати досвід є завжди кому. Типу, із будь-якого, ще навіть не солдата, можна зробити якісного бійця, досвід, він так само набереться досвіду і так само буде виконувати свої функції. У нас наш підрозділ, він, в принципі, є прикладом, бо із там досвідчених пілотів у нас там умовна третина була, яка зібралася в одному місці. Далі прийшли люди повністю нові, вони такі сказали, ми, типу, просто, ну, ми хочемо навчатися, хтось взагалі не літав.
Як, на твою думку, можна було б зацікавити чи мотивувати е, ще цивільних людей йти до війська?
Мотивувати повинна держава.
<laughs> Обичний, звичайний боєць е, Черепня, типу, ніяк не змотивує великий прошарок населення йти воювати. Це факт. Цим повинен займатися не я, не якісь мої інші побратими або військовослужбовці. Цим повинна займатися держава. Вона должна, вона повинна а, зробити таку систему, в якій все буде там максимально прозоро, зрозуміло. По-перше, це <laughs> повинні робити самі люди. Тобто мати розуміння того, що все одно треба йти воювати. А, якщо у них того розуміння немає, я їх не виправлю. Типу, я не вмотивую яких, якимись красивими словами, що все, треба йти за неньку, за Україну. Вже два роки пройшло. Типу, це великий час. Багато хто хотів, вже пішов. А, тому тут просто треба, умовно кажучи, не в примусовому порядку, але треба людям пояснювати, що треба буде воювати. Спочатку це були там якісь мотиви свідомого громадянина, тобто, грубо кажучи, типу, я надихався країною і людьми, воно дійсно давало мотивацію, прямо таку прям всередину рвало, що за гордість за країну і типу бажання, і все це було. З часом воно трохи згасало, притуплялося, тому що на одній мотивації якійсь певній ти не протягнеш в довгострокову перспективу. А зараз це там, а, на любові, <laughs> та, так як я одружився. А друге, це, і воно, напевно, от поруч з любов'ю, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, це, ну, я не знаю, може багато військових скажуть те саме, а може і ні. А багато людей, військових, які вже там великий шлях пройшли, вони тримаються і для, і суто через власних побратимів. Це, типу, просто тому, що ти, ти не можеш здатися, не можеш піти, взяти там, скласти руки, тому що рядом з тобою хлопці, які так само продовжували е, і продовжують воювати вже, типу, декілька років, і ви один одного так от на цьому, типу, балансі підтримуєте. Глобально бригади за своїх людей дуже сильно б'ються, і за їх життя також. І, власне, те ж саме безпілотчики в тому вигляді, в якому є вони зараз, вони направлені суто для того, щоб зберігати життя особового складу, там, піхоти і не тільки. Це повинно пояснюватися широкому загалу людей. Що не треба боятися, тут нічого такого страшного немає, там, що ти ніколи тебе, тебе не заберуть в Т Ц К, не посадять в бусик, ти зразу не, не опинишся в Бахмуті. І ти повинен слідкувати, власне, за виконанням цих гарантій. Тобто ти виходиш в базовий курс військової підготовки, тебе забирають частину, тобі там розповідають чи довчають, потім приїжджаєш уже безпосередньо в свою там батальйон, в якому ти будеш проходити службу, тебе ще навчають. Люди тобі передають досвід, бо важливо зберігати людей з досвідом, типу, тому що, ну, вони єдині, хто можуть по факту розповісти і навчити людину, як воювати треба. От, і після цього всього, типу, він там ще трохи якийсь час вкатується <laughs> і може, і може воювати. Якщо б я не був в війську, я б хотів би дізнатися багато чого. У мене було багато запитань, наприклад, як все влаштовано, які там порядки і так далі. І то на базі цього я приймав би рішення, умовно кажучи. От, або хоча б знав, до чого мені, ну, куди я йду і до чого мені треба готуватися. Ну, головні стовпи до того, щоб, типу, люди йшли воювати, це треба, ну, типу, правильна інформаційна політика і а, правильний підхід до людей. І все.
Саме на цій ділянці, на якій ми зараз, тут, та, тут дуже велика кількість живої сили противника. А, власне, ми сюди і приїхали задля стабілізаційних заходів. На моїй пам'яті крайній раз, коли я бачив настільки багато піхоти ворога, це було якраз на, в Бахмуті, там, умовно, рік тому. Тут дійсно дуже багато ворога. А, ну, це, це не каже там про те, що вони там саме тут збирають, ну так, вони, в них є плани, типу, захопити певну територію, але не знаю, чи це каже про підготовку якихось масштабних дій. Для того, щоб розуміти, чи йде підготовка до якихось більш глобальних наступальних дій, це треба вже загальну картинку знати. Зараз ми маємо в Україні там, умовно, три, чотири, п'ять найбільш активних ділянок, на яких наступає ворог, де його найбільше, і всі інші вони трохи спокійніші. Але, знову ж таки, на кожній з них в певний час локально відбуваються якісь штурмові дії, вони не зупиняються. А вони, типу, готують людей, відправляють, і вони гинуть, вони, типу, міняють там підрозділ, бригаду і так далі, заводять нових. Тобто це безкінечний поток, і таке враження інколи складається, що вони десь, типу, оживають там, типу, вилізають з-під землі в Кремінной і просто рухаються на, на нас знову і знову. Тобто це якісь, типу, <laughs> це якийсь властелін колес. Не те, щоб кінця краю цьому не видно, але інколи я дуже сильно дивуюся, типу, наскільки вони, типу, тупоголово і напролом лізуть, і лізуть, і лізуть. Це така таїнственна чи загадочна руська душа, і її розумом не зрозуміти.